У нас вечірня покатушечка. В парках вже працюють фонтани. Краса неймовірна. Велосипед у нас гравійний. Він, до речі, в продажі. Кубний рот. Так виглядає він у нас красиво. Номер в профілі. Можна телефонувати, цікавитись. Стан велосипеда відмінний. Штатне освітлення позаду, попереду. Штатна лампа. Перемикачі. Кларіс. До речі, гума у нас дуже хороша, слікова. Що номер в профілі, можна звертатись.